Привіт! Навчаємось разом.
Чорне море, синє диво, тут життя кипить щасливо, хвилі грають, сонце сяє, від води все оживає.
Привіт, мої друзі!
Це я, Софія. Сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну подорож до Чорного моря. Ви знаєте, чому воно називається чорним? Насправді вода там не чорна, а синя-пресиня. Древні греки називали його негостинним морем через суворі шторми, часті тумани та племена скіфів, що населяли його узбережжя. Сучасна назва, ймовірно, походить від тюркського позначення старім світу, де чорний колір означав північ, а також від темного відтінку води в глибинах. У цьому морі живе стільки цікавих мешканців – птахи, тварини і рибки. Ми з вами дізнаємось, хто вони, як виглядають і чим особливі.
Тож тримаймося міцно.
Хвиля пригод уже наближається. Поїхали! Подивіться, хто це літає над морем? Це чайки. Вони білі, гучні й дуже сміливі. Чайки люблять літати над хвилями та ловити рибку просто з води.
А ось на каменях сидять чорні птахи.
Баклани. Вони справжні мирці. Баклан може пірнути глибоко-глибоко, щоб знайти смачну рибку.
А тепер гляньте.
Хто це з величезним дзьобом і мішечком під ним? Це пелікан. Пелікани дуже великі і гарні. Їхній дзьоб допомагає ловити багато риби одразу.
А який птах вам сподобався найбільше?
Чайка, баклан чи пелікан? Скажіть уголос. О, які ви розумні й уважні. А тепер знайомтесь із найвеселішим мешканцем моря – дельфіном. Дельфіни дуже добрі й розумні. Вони люблять гратися, стрибати через хвилі та спілкуватися один з одним.
Ви знаєте, як говорить дельфін?
Він видає звуки. А іноді дельфіни навіть підпливають до людей, щоб привітатись. Якщо колись побачите дельфіна, помахайте йому ручкою. Він точно вас побачить.
Пірнаємо під воду.
Дивіться, скільки тут риб. Ось кефаль, срібляста і швидка. Вона любить плавати біля берега. А ось ставрида, справжня мандрівниця, плаває великими зграйками. А це камбала, вона пласка, мов млинець. Вона лежить на піску й ховається від хижаків. Поруч скумбрія, яскрава і швидка, схожа на смугасту ракету. Дивіться, ось великий скат хвостокол. Його тіло схоже на крила. Він пливе, неначе летить.
А от бичок маленький, але дуже відважний. Ой, хто це з довгим носиком? Це сарган. Є навіть невелика акула, катран. Вона добра і не кусається, не бійтеся. А ось справжнє диво – морський коник. Він такий милий. І знаєте що? У морських коників малюків народжує татко.
Яка рибка вам сподобалася найбільше? Мені морський коник, бо він схожий на маленьку казкову істоту. А тепер познайомимося з тими, хто живе на дні моря.
Ось мідії. Вони сидять у мушлях і фільтрують воду, роблять її чистішою. А ось рапан, морський равлик зі спіральною мушлею. Він повільний, але дуже гарний. Он краб, дивіться, як він бігає боком і махає клешнями. Поруч креветки, маленькі, прозорі, схожі на стрибунців у воді. А тепер справжнє диво. Пливе медуза. Вона прозора, м'яка, мов желейка, і блищить у сонячних променях. Тільки пам'ятайте, друзі, медуз краще не торкатися, просто милуйтеся ними здалеку.
Чорне море, синє диво, тут життя кипить щасливо, хвилі грають, сонце сяє, від води все оживає. Чайка в небі крила має, рибку в морі помічає. Баклан пірне ось і диво, рибка в дзьобику грайливо. Дельфін стрибає до гори, його сміх чути з глибини, а під хвилею блистить, це кефалька там кружить. Дельфін стрибає до гори, його сміх чути з глибини, а під хвилею блистить, це кефалька там кружить. Медузи світяться, мов зорі, краб махає клешнями в морі, мідії рапани сплять, хвильки пісеньку шумлять, чайка в небі крила має, рибку в морі помічає, баклан пірне ось і диво, рибка в дзьобику грайливо. Дельфін стрибає до гори, його сміх чути з глибини, а під хвилею блистить, це кефалька там кружить. Дельфін стрибає до гори, його сміх чути з глибини, а під хвилею блистить, це кефалька там кружить.
Дельфін стрибає до гори, його сміх чути з глибини, а під хвилею блистить, це кефалька там кружить. Дельфін стрибає до гори, його сміх чути з глибини, а під хвилею блистить, це кефалька там кружить.
Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Ці прості дії допомагають нам розвивати канал. Дякуємо за вашу підтримку.
Ой, як же чудово ми сьогодні подорожували! Ви дізналися, хто живе в Чорному морі: птахи, рибки, тварини і навіть медузи. Ви були дуже уважні, справжні маленькі дослідники природи. Не забувайте берегти море, не кидати сміття, не лякати його мешканців і любити природу навколо. А в наступному мультику я розповім вам про ще одне дивовижне місце нашої України. До зустрічі, мої морські друзі! Па-па!